Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас в продаж попадає такий Opel, це у нас Opel Astra 2019 модельного і 2018 календарного року випуску. Тобто експлуатація була автомобіля з 19-го, випуск кінець 2018 року. Дана автівочка була виграна на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та авто очікує свого першого власника в Україні. Маємо 1.6 дизельний двигун на механічній коробці передач з пробігом 172 тисячі кілометрів. Авто без жодного підфарбування, додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати даний автомобіль. Має дуже класну комплектацію вона, також в дуже гарний та збережений стан. Загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там маєте змогу детально роздивитися усі фотографії, детальний опис автомобіля, дізнатися актуальну ціну. А також, можливо, я щось забувся сказати на відео, там теж можете передивитися. Плюс будуть посилання до наших соцмереж. Це у нас Instagram, Telegram та TikTok. Підпишіться, будете бачити нашу роботу, як ми привозимо машинки, як ми їх віддаємо нашим клієнтам. А за допомогою телеграм-каналу у вас є змога придбати автомобілі на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно даного автомобіля, зараз пробіжимося детальніше по комплектації. Бачимо, у нас стоїть топова оптика опельовська. Далі маємо парктроніки перед-зад. Ось такі у нас обманочки. Це є не титани, це є металеві диски, але зроблені під титан. Це у нас ковпаки зверху. Гума у нас дуже гарний протектор має літня. Авто в заводському тонуванні з релінгами. По салончику дивимося, у нас ось такі спортивні тканеві сидіння з боковими підтримочками, також з підтримкою для колінної зони і електричним регулюванням. Вверх-вниз отак сидіння рухається. По керму все гарне та збережене. До речі, цей автомобіль своїм ходом їхав з Німеччини.
По комплектації бачимо, у нас присутні підігріви сидінь, підігрів керма, стан важеля КПП, усі все можливі датчики та асистенти для водія. Ось в цьому датчику у нас всі є. Стан дверної карти без жодних зауважень, все гарно, повний склопакет маємо. Так, ще він код відразу. Усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. До заднього ряду сидінь йду. Тут теж все гарно, файно та збережено. По пройомчику жодних зауважень. Дверна карта теж в дуже гарному стані. Багажник. По кришці жодних зауважень з внутрішньої сторони. Шторочка у нас на місці. Так, тут додатковий ковричок. Там у нас компресор, аптечка, аварійний знак, все присутнє. Тут такі ще ніші є, а у нас пусто. Доступ до різних блоків. Сидіння у нас складаються, робиться ось така рівна підлога у нас. Присутня шторочка для тварин також. І йду до правої сторони. Дверна карта в ідеальному стані. По пройомчику зауважень немає. Так, тут пасок безпеки попав у нас. Одною рукою трішки незручно. Зараз я поправлю. Оп. І закріпив. Так, там не буду, бо незручно, не попаду. По сидіннях ще раз з цієї сторони. Все у нас файненько. Цей ракурс. По потолочку жодних зауважень немає. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта без зауважень. Пройомчик все файно. Ключика у нас два, я просто інший на офісі забув. По сидіннях без зауважень. По панельці, по бардачку все файненько, по керму, по кожній кнопочці. Ніде затирів нема. Так, пройдемося ще. І по митній декларації. Бачите, у нас 19-18 йде рік. Тут є у нас всі сервіси по автомобілю. Зараз пошукаю, знайду. Бачимо, тюф є. Зараз гляну, коли він був, проходився. Останній раз заїжджав на техогляд автомобіль на 160 тисячах кілометрів. І це у нас було 10 місяця 2021 року. Далі, по сервісах.
Останній сервіс у нас був на 165 тисяч у 2023 році, в кінці року. Це заміна мастил фільтрів була. Ну і так, бачите, всі сервіси на ньому присутні. По тюфу зараз ще уточню. Бачите, я неправильно вам сказав дату, то інше. Дата проведення техогляду була 10 місяць 23 року. Це було на автомобілі 160 тисяч кілометрів. Трішки помилився. Ось така машинка, як завжди, чесна, прозора. Буде у нас в продажі, кого зацікавить, надамо усю потрібну інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити вам доставочку по Україні. Кого зацікавить, телефонуйте. Ми завжди ждемо всіх на тест-драйв, детально все розповімо, покажемо по автомобілю. Ну а всім, хто дивився до цього моменту, дякую за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.